Полтавський слідчий ізолятор розміщується в одній із найстаріших будівель міста. Перша письмова згадка про неї датована тисяча вісімсот сімдесят першим роком. У давнину цей комплекс використовували для тих самих цілей, що й нині.
На цьому місці були так звані арештантські роти, тобто це те місце, де е, тих людей, яких відправляли, наприклад, на каторгу в Сахалін, вони йшли етапом, перебували тут певний період часу і потім далі.
Нині у Полтавському СІЗО майже чотириста засуджених і ув'язнених, серед яких є жінки та діти. Щокварталу до ізолятора навідуються члени спостережної комісії, щоб перевірити умови утримання людей, які відбувають покарання та забезпечують життєдіяльність установи. Зараз їх двадцять сім. Усі виконують різні види робіт. Олександр, наприклад, працює нічним днювальним.
Мої обов'язки е, піднять, підняти робочих на роботу, дивитися за порядком ночі. Ну, і все, в принципі.
Яке ставлення до вас тут?
Хороше. Умови тримання дуже добрі.
Засуджені, які працюють у СІЗО, можуть претендувати на умовно-дострокове звільнення. Ув'язнені ж чекають тут вироку суду. Претензій щодо умов утримання ні ті, ні інші не мають, принаймні на камеру їх не озвучили.
Ми раді за адміністрацію, що у вас немає до них ніяких претензій. Тоді і в нас немає до них. Якщо вам все гарно, і нам, і ми тоді, відповідно, не маємо до них ніяких питань.
Життя у стінах СІЗО не припиняється. В ізоляторі є своя пекарня. Тут засуджені випікають хліб, який самі ж і споживають. Отримати медичну допомогу теж можна. У штаті сім лікарів та стаціонар на п'ятнадцять ліжок, де пацієнтів лікують від різних хронічних захворювань.
Зараз у нас три туберкульозних хворих. Їх не стало більше, але так як людей стало в СІЗО менше, то в принципі статистика десь на рівні.
За два роки перевірок СІЗО, говорить голова спостережної комісії Сергій Дудко, не чув від засуджених скарг чи зауважень.
Перебування в цій комісії спостережній, спостережній. Засуджені жодного разу поки що ще не видвигали яких-небудь проблем. Ну, ви бачили, що умови, в принципі, то і достойні в СІЗО.
Але до установи комісія все одно навідується. Планово двічі на рік, позачергово кожний квартал. Про свій візит адміністрацію установи попереджають заздалегідь.
Проблем. Ну, ви бачили, що умови, в принципі, то і достойні в СІЗО.
Це такий об'єкт, пояснює Сергій Дудко, що інакше не можна.